Всім привіт! Ви на каналі Гаджетманія. Сьогодні у нас чергова розпаковочка п'яти товарів по два долари з сайту AliExpress. Я не знаю, як у вас, але в мене дуже спекотно, тому я пропоную довго не затягувати. І поки я відкриваю цю посилочку, пропоную вам протиснути цьому відео вподобайку, перевірити підписку та дзвоник. Ось. І поки ви все це робили, посилочка вже відкрита. Давайте за традицією будемо діставати по одному товару, роздивлятися і за потреби тестувати. Ось і першим товаром на сьогодні у нас буде... Ага, це, мабуть, ви вже всі їх бачили, це двосторонній скотч. Ось давайте зараз я відкрию всі пакети. О, який сморід пішов по хаті. Ось, а тут у нас ось такий ось двосторонній скотч. Швидше за все, ви їх вже бачили у різних розпаковках. Я вирішив теж його собі придбати. Ось, як обіцяють, він повинен бути дуже-дуже міцним. Ну, у мене є одна думка, як його протестувати. Щось тут у китайців пішло не так трохи. Ось. Тому давайте, знаєте, що зараз я вам його продемонструю. Ось дивіться, він має ось таку ось текстуру, дуже липку і тягучу. І, як обіцяють, має дуже-дуже бути міцним. Давайте, знаєте що, ловіть вставочку із тестом. Ну що, давайте протестимо цей скотч. Я підготував доволі жорсткий тест. Ось, як бачите, дуже маленький шматок цього скотчу і півтора літра води. Давайте проведемо наш тест. Доволі жорсткий, я сумніваюся, що щось вийде, проте мені дуже цікаво. Зараз трохи почекаємо і відпускаємо нашу пляшку. Дивіться, такий маленький шматочок і тримає пів, півтора літри води. Тобто десь приблизно півтора кілограми. Що я хочу сказати? Дійсно дуже потужний скотч. Можу рекомендувати до покупки. Ну а ми повертаємося до відео. Ну а ми з вами не будемо затягувати і дістаємо із посилочки наступний товар. Ось, а наступний товар у нас це ось така ось капсула. Давайте зараз приберемо цей клятий пакет. Боже, як китайці люблять ці ж дешеві пакети. Дивіться, ось така ось капсула. Це має бути маленька ємність для ваших парфумів, аби їх можна було брати із собою. Я щось подібне вже розпаковував у попередній розпаковці. Залишу десь тут посилання на те відео. Проте вони були без оцього клапана. Я бачив у відгуках, що люди часто скаржаться на те, що через цей клапан парфум видихається. Ось тому було вирішено брати без ось цього клапана.
Але ж е, попалася мені оця капсула у товарах по два долари, і я вирішив її протестувати. Давайте я наберу сюди парфум, він полежить десь кілька днів, і я вам зроблю вставочку, що з ним трапилося, чи не вивітрився він, аби ви знали, чи варто їх брати, чи ні.
Ну що, давайте протестуємо нашу ємність для парфумів. Ось беремо парфум і ось цим ось клапаном притискаємо ось сюди. І ніби як накачуєте всередину парфуми. Ось я вже її наповнив, ось дивіться. Проте мені чомусь здається, що вона все ж таки пропускає. Давайте залишу її на кілька днів і подивимося, чи залишиться всередині парфуми. Ну що, пройшло два дні з моменту того, як я заповнив її парфумами. В принципі, рівень не впав і різкого запаху від капсули немає. Тобто маю надію, що вона все ж таки тримає. Проте, я б не радив купувати саме такий варіант, краще вже придбати без цього клапана, і тоді все точно буде надійно. Ось, ну а так, в принципі, що, мій екземпляр доволі непоганий і теоретично можна придбати, якщо вам потрібно. Ось такий ось товар, ну а ми повертаємося до відео.
Ну що, давайте скоріше вже дістанемо наступний товар. Ось, а наступний товар у нас це ось такий ось. Ага, це мікроскоп. Дуже хотів його розпакувати, подивитися. Це типу портативний мікроскоп, який чіпляється на камеру вашого смартфону. Як обіцяють, має бути шістдесят ікс. Ну, давайте розкриємо, подивимось. Дивіться, у комплекті йде навіть мішечок. Цікаво. Ось. І інструкція. Все, більше в комплекті нічого немає. Давайте швиденько подивимось на інструкцію. Ну, як завжди, китайська та англійська мова. Я гадаю, ми розберемося і без неї. Давайте подивимось вже на сам прилад. Дивіться, непоганий мішечок такий для зберігання або ж транспортування. За два бакси поки що мені все подобається. Ось, і сам прилад. Ось так він виглядає. Дивіться, ну, що я хочу сказати, непогано. За два бакси доволі пристойно. Ось, є ось така зачіпка на ваш смартфон. Ось дивіться, вона доволі таки туга і вже зім'яла ось цю м'яку вставочку. Ну, я гадаю, це не буде великою проблемою. Подивимось при використанні. Ось дивіться, ще є. Ага, це фокус. Дивіться, щось тут треба потягти. Давайте дістанемо. Я так розумію, що тут має бути ще якась підсвітка. Цікаво, як вона вмикається.
Ось. Давайте, знаєте що? Я зараз... О, дивіться, увімкнув випадково. Давайте що, я трохи з ним розберуся і зроблю вам вставочку, як це буде виглядати вже на смартфоні. Ну і, звісно, кілька прикладів самих фото.
Ну що, протестував я цей типу мікроскоп. Що хочу сказати, доволі цікава річ, і навіть для мене, дорослого чоловіка, на кілька днів погратися вистачило. Я вже мовчу, якщо його дати дитині. Давайте для демонстрації візьмемо ось такий ось смартфон. У нього основна камера розташована посередині, і цей мікроскоп ледь-ледь, але на нього ще одягається. Проте майте на увазі, що якщо у вас камера буде розташована нижче, він вже не одягнеться. Ось так він виглядає на самому смартфоні. Дивіться, оце у нас регулювання фокусу. Доволі таки корисна річ, бо коли ви переносите з одного об'єкту на інший, фокус втрачається і його потрібно регулювати вручну. Давайте подивимось з іншого боку. А з іншого боку у нас є кнопка увімкнення підсвітки. Ось така у нас підсвітка. Доволі таки яскрава. Також є режим увімкнення ультрафіолетової підсвітки. Не знаю, на що вона потрібна, проте якісь злочини у своїй квартирі ви можете і знайти. Будьте обережні. Також є у нас відсік для батарейок. До речі, працює він від трьох батарейок формату C R одинадцять тридцять. Давайте вже перейдемо до самої камери і у прямому ефірі, так скажімо, подивимось, на що він здатний. Ось це у нас липка стрічка для фіксування дротів. Давайте спробуємо щось роздивитися. Ось дивіться, ось так він наближує. Ну що, доволі таки ретельно можна все роздивитися. Зараз я ще зроблю кілька прикладів фото, і ви самі все побачите.
Ну а ми з вами їдемо далі і дістаємо із посилочки наступний товар. Ось. А наступний товар у нас буде, буде, буде ось такі ось тримачі для рушників. Давайте відкриємо цей пакет. Ось обережно. Ось дивіться, ось такі ось тримачі для рушників. Вони виконують, по суті, функцію того самого гачка, проте, мені здається, трохи зручніше, бо ви сюди пхаєте свій рушник і він фіксується за допомогою цієї ось резиночки.
Ну, не потрібно цілитись на гачок. Ось, мені чомусь здалося, що це буде зручніше. Ось, це все зроблено, звісно, із пластику, проте пофарбовано під метал. Ось дивіться, є деякі виробничі нюанси. Проте, мені здається, що все ніби доїхало непогано. Це добре. Немає великих подряпин, тобто виглядати буде більш-менш цивільно. Ось, давайте зараз перемістимося з вами на кухню, і я вам продемонструю, як це буде виглядати.
Ну що, поклеїв я один із тримачів вже на стіну. Давайте його продемонструю, як він працює, і заодно протестимо. Ось є рушник. Ви ось так легким рухом його вставляєте, і він там залишається, фіксуючись за допомогою резинок. Ну, як на мене, прикольна річ. Ось, як же, як я вже і казав, здається, трохи зручніше, ніж традиційні гачки. Ось такий ось товар, ну а ми повертаємося до відео.
Ну а перед тим, як ми подивимося на останній товар у сьогоднішньому відео, я ще раз попрошу вас підписатися на цей YouTube канал і протиснути цьому відео вподобайку. Ну а якщо ви напишете ще й коментар, ви будете взагалі найкращим підписником. Давайте подивимось вже на останній товар. Ось. Ага, це у нас така собі Валентинка. Зараз, зараз, зараз. Побачив якось її у рекомендаціях і захотів замовити. Знаю, що до свята ще далеко, проте, дивіться, яка прикольна. Ось, вона ще навіть світиться. <laughs> Повірили? Звісно, що це не Валентинка. А як вам ось так? Так же більш цікавіше. Я гадаю, що тут не обійтися без тестів у темряві.
Ну що, якось так виглядає наша Валентинка в темряві. Ну що, вже більше щось нагадує? Ну, окрім Валентинки. Той самий момент, коли цілувався з дівчиною годину, а вона сказала, що хоче залишитися друзями. Ось. І ти якось так себе почуваєш після такого. Ну, а якщо без жартів, то продавець пропонує використовувати це як світильник заднього габариту на велосипед. Ось. Вішаєте це собі під сидіння і весело так собі їздите по місту. Ну, чому б ні? Прикольна штука. Ось. Ось такий ось товар. Ну, а ми повертаємося до відео.
Ну що, ось такі у нас були сьогодні товари. Я дякую всім, хто додивляється відео до кінця. Ви просто найкращі. Ось, а за традицією я нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донатьте на Зе Се У, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.